у пожежній машині. Всесвітній день охорони праці відзначається традиційно 28 квітня. У цьому році він проходитиме під гаслом сприяння охороні праці у зеленій економіці. Бо, як стверджують фахівці, саме зелена економіка може стати тією соломинкою, яка й дасть нам безпечні та здорові робочі місця. Переконують нас у цьому і на державному підприємстві Укрспецвагон та на ковальсько-механічному. Охрана труда это не только соблюдение мер безопасности, выполнение требований охраны труда, но и Мы сейчас на заводе стараемся как можно больше делать озеленения. Проходя мимо зелени, естественно, настроение поднимается. В дальнейшем трудовые обязанности выполняются более в настроении, а естественно безопасней. На Кувальском механічному заводе цілеспрямовано працює система управления охорони праці. При поступлении на работу каждый работник проходит водный инструктаж е, в кабинете охраны труда, а затем на рабочем месте Уже проходить первічний і в дальнейшем ежеквартально повторные повторні інструктажі по вопросам охраны труда. Щоб уникнути негативних випадків на виробництві, впроваджується нововведення. Ми зараз знаходимося в цехі малих серій, де производится багато работ сварочних. Здесь кабинах у всіх кабінах от такі вытяжные установочки. Ими можна Устанавливать направление вытяжки вредных веществ на рабочем месте, в любое место. Если раньше были у нас стационарные вытяжные установки, сварщик вынужден был пользоваться дополнительно респираторами. Сейчас идет эффективная работа вытяжной установки и вредные газы. Не попадають в організм сварчика. На дільниці інструментального виробництва уважно дотримуються заходів безпеки під час механічної обробки металу. Фрезерувальник обов'язково використовує для роботи окуляри і захисний екран для того, щоб від атабробатова металу не попали на лицо, в очі і на інші відкриті участки тіла. На цій дільниці проводиться різка і зачищення металу на корпусі БТРа спеціалістом. На ньому надеты, ви бачите, средства защиты очки, респіратор, рукавиці. Ну і ще додатково у нього в ушах від воздействия шума вставлені біруші для защиты органів. Це вважається одна з робіт повищеної опасности. Люди проходять спеціальне навчання для цього. Делается атестація робочих місць де також определяються, які вредні вещества, які вредні фактори существують на робочому місці. По результатам вдаються допомогне то ли це відпуск, то ли це якесь спецпитання. До цьогорічної низки заходів, запланованих до Дня охорони праці, на державному підприємстві «Укрспецагон» включили пункт озеленення території. Наша большая мечта иметь своего озеленителя и превратить территорию предприятия в прекрасную зелёную зону. Але головне для керівництва заводу безпека праці на виробництві. Главным ответственным лицом за охрану труда, вы прекрасно понимаете, является руководитель предприятия. Он заботится о труде и быте Наших працівників. Йде улучшення условий труда в цехах. Заготівельний цех протягом місяця виготовляє шість тисяч люків як для ремонту і будівництва вагонів на підприємстві, так і для потреб укрзалізниці. Останній штрих у виробництві люків фарбування у новому малярному відділенні за передовою технологією. Чим це по охрані труда безпечно? По-перше, люди в чистой одежде работают, ні запаха краски от эмали, Это краска на водной основе, нет распыления краски по всему цеху. Когда я работаю, нет распыления краски. Посмотрите на мое лицо, оно чистое, не надо не мазаться ни вазелином, ничем. Работа на этом участке безопасна для здоровья. Это заводом сделано шаг вперед. У цехах заводу покращено санітарно-побутові умови для робітників. Облаштовано кімнати для прийому їжі. У ковальсько механічному цеху кімнату укомплектовано індивідуальними шафами, мікрохвильовою піччю, електрочайником. Але головне і важливе для здоров'я працюючих чиста вода. Для цього ми установили очисні установки, цептор От. їх у нас на заводі 12». Ця вода пройшла п'ять ступеней очистки. Її з задоволенням п'ють працівники «Укрспецвагону». У нас більше двох тисяч людей працює на заводі. З нагрузкою, в жарке нагрузками не справляється. Тому ми на підприємстві поставили ще п'ять сатураторів. Сто літрів в час установка. Адміністрація переймається, що і цієї води буде недостатньо для заводчан. На нашому підприємстві є власний водозабор. В зв'язку з тим, що в артезіанських скважинах содержання железа, нам прийшлося установить. Вот такую мощную очистительную установку. Она фильтрует воду и обеззараживает.